Оцінюю усі свої Halloween makeup з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Залишайся, тут буде цікаво. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Дуже брудно це все виглядає. Мені тут одинадцять років, тому можемо якось це простити і поставити чотири з десяти. Ось ще фото. Мій найулюбленіший макіяж в дві тисячі двадцятому році я почала цікавитися темою косметики в дванадцять років. Oh my fucking god! І подивіться, яка краса. Є якийсь глянець, дуже гарно зроблено, є розтушовочка десять з десяти, навіть сто з десяти. двадцять перший рік. Не знаю, це виглядає цікавенько. Зроблено начебто рівно, ну, при такому освітленні взагалі мало чого зрозуміло. Поставити цьому мейкап, напевно, десь сім з десяти. В двадцять другому році знайшла цілих три мейкап. Перший мені не подобається, п'ять з десяти. Це взагалі якийсь жах, бруд, два з десяти. Так, а цей макіяж щось наближено до мого зараз, але дивіться, які тут чорні очі. двадцять третій рік, лайк, дуже-дуже схожий на зараз і, ну, це класно виглядає, десять з десяти. Також двадцять третій рік, цей мені менше подобається, сім з десяти. І зараз я зрозуміла, що в двадцять четвертому в мене не було жодного макіяжу. Зламала я трошечки систему, зараз свій макіяж я оціню в десять з десяти, мені подобається. А що ви скажете, який макіяж вам більше сподобався? Пишіть про це в коментарі і дякую за перегляд. Цьомки-бомки. Па-па!